Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Прокимен голос третій, співайте Богові нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте.
Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте.
Всі народи заплещіте руками, викликніть Богові голосом радости.
Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте.
Співайте Богові нашому, співайте.
Співайте цареві нашому, співайте.
До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності, кажу за людським міркуванням, задля немочі плоті вашої, як віддавали ви члени ваші в раби нечистоті беззаконню небеззаконня, так нині представте члени ваші в раби праведності на освячення ваше. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільними від праведності, які ж плоди ви мали тоді, такі тепер, як і соромитеся, бо кінець їхній то смерть є. А нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінцем маєте життя вічне, бо відплата за гріх смертю є, а дар Божий – це життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашому.
Мир тобі.
І Духові Твоєму, алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрий.